Костопіль – сесія міської ради. Серед депутатів і жителі громади, які приїхали із навколишніх сіл. На порядку денному кілька питань щодо навчальних закладів. Десь хочуть скасувати 10-11 класи, десь закрити взагалі. Це планують зробити до початку навчального року. Під скорочення потрапила й Мар'янівська філія Пеньківської гімназії. Це початкова школа, де навчається четверо дітей. Серед них і семилітній син пана Максима.
Ми 30 кілометрів знаходимося від Костополя. 30 кілометрів дорога ужасна, там просто ями. Ну, така ситуація, що звідти всі стараються виїхати. Я не проти, щоб моя дитина йшла в школу там в сусіднє село чи навіть місто Костопіль. Це без питань, ну не 7 років, не 8, зрозумієте?
Чоловік додає, шкільного автобуса немає, бо віддали на військові потреби. Батькам пропонують дітей доправляти до сусіднього навчального закладу рейсовим автобусом. Цю інформацію підтверджує профільна заступниця. Відстань між закладами близько 4 кілометрів. Проїзд оплатить міська рада. Якщо батьки будуть проти, є інший варіант, але заклад планують закрити.
Можна забезпечити сімейну форму навчання, хоча я би її не радила, адже це втрачається можливість спілкування з ровесниками у школі, у якій є внутрішні вбиральні, у якій є гарно обладнані кабінети. І я переконливо би просила батьків рухатися саме в такому напрямку.
Інша ситуація із Великомицьким ліцеєм. Його хочуть понизити у статусі. Там завжди було 11 класів. Зараз планують зробити лише 9, а старшокласників возити в інший ліцей. Мама трьох учнів проти. Її підтримують й інші батьки, адже не розуміють, чому старшу ланку скорочують саме у їхньому закладі.
Щоб порівняти на Маломіцьку, якщо нам пропонують ходити на Малий Міцьк дітям, то там тільки 96 дітей, у нас 111 дітей, у нас більше 100 дітей, всіх своїх. А на Малому Міцьку всі діти із сусідніх ще є сіл, там Рудня і Лєдно. А в нас тільки свої діти. І вчителя, саме головне, що у нас всі вчителя свої сільські. На Малий Міцьк вчителя приїжджають, костопільські. Ми настроєні. Ми настроєні йти до кінця і відстоювати свою школу. У нас була завжди школа 11 класів, завжди, а на Маломіцьку була завжди 9.
Профільна заступниця каже, час обговорень минув. Вносити зміни уже пізно. Є проєкт рішення, де саме Великомицький ліцей понижують у статусі до гімназії, тобто лише 9 класів. Чому так вирішили попередники, жінка не знає.
Справа в тому, що рік тому я не була профільним заступником і не знаю, на основі яких рішень було прийнято і запущено в громадське обговорення саме такий формат. Учнів цього закладу ми будемо за допомогою шкільного автобусу перевозити до сусіднього Маломицького ліцею і забезпечимо їм повноцінне навчання у 10-11 класів.
Також понижуватимуть у статусі ще кілька ліцеїв громади. Заступниця додає, робитимуть так, аби вчителі залишалися при роботі, матимуть лише менше годин і, відповідно, меншу зарплату. По-іншому, додає, ніяк. Грошей на утримання вчительського складу 18 навчальних закладів, серед яких 14 ліцеїв, не вистачає.
Ми планово рухаємося до запровадження академічних ліцеїв і професійних коледжів. Це, я думаю, всім відомо. Окрім того, нас до цього спонукає зменшення кількості фінансування з боку держави, тобто отримання коштів державної освітньої субвенції, яка цьогоріч зменшена на 13,5 мільйонів. Тож у нас не вистачає без реформувань коштів на оплату учительської праці.
Аби рішення про закриття навчального закладу у селі Мар'янівка та скасування старших класів в кількох інших ліцеях набуло чинності, потрібна підтримка депутатів на сесії. Сьогодні вони це питання відклали, хоч і проект рішення уже був на руках.
Приїхали батьки, зібралися з окружних сіл, приїхали журналісти, телеканал приїхав, тому це питання відложили. Ждуть, відложать, відложать, так як говориться, суди в нас проходять. Тянуть, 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 потім уже в навколишньому середовищі в людей виникає бажання туди ходити, і потім приймаються спокійне рішення.
У Костопільській громаді питання із навчальними закладами хочуть вирішити до початку нового навчального року. Наступного разу депутати зберуться 25 серпня. Чи зможуть знайти компроміс? Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV.